Шиємо ми е, без перестану всі ці три роки. Е, Саме не, ну, не зупиняючись взагалі ні на день, у нас не було такого, що у нас не бу- е, не було запитів. Запити постійні, вони величезні. Комунікації з державою у нас немає. Е, Ми спілкувалися, ну, якщо з органами міського самоврядування, ми просили у мера е, міста Полтава, е, щоб вони надали приміщення для роботи швейної роти Полтава. І вона тут на той момент сказала, що е, немає в Полтаві вільних приміщень для роботи швейної роти. Е, Організація, яка допомагає єдина в госпіталі Полтави, в трьох, чотирьох госпіталях Полтави, єдині, хто шиють адаптивний одяг, це швейна рота Полтава. Е, І вона сказала, що вони всі зайняті ці приміщення під військові потреби. І, на жаль, для волонтерів е, місця немає. Саме якоїсь е, комунікації з владою у нас не було в жодному місті позитивної. Ну, саме взагалі, ну, ми, в принципі, є як невидимими.